Тимчасово виконуючий обов'язки командира другої танкової роти десятого танкового батальйону лейтенант Вернигора Назар Юрійович. Ми зайшли їм, ну, грубо кажучи, в фланг. Вони були просто ошарашені, вони не знали, що робити. Масово тікали, випригували з того штаба, покинули той блокпост, який е, ми потім рознесли в друзки. В цей момент е, ішов мокрий сніг із дощом, броня була мокра, не видно було цих піксельних узорів камуфляжа. Перший танчик, який на нас навівся, він не вистрілив, тому що, можливо, подумав, що це, ну, свій. Бо такі ж самі в них були сімдесят двойки бешки. От. І не вистрілив. А вистрілив чогось останній, ну, той, що їхав в колоні. От, я дав, ну, снаряд попав по нас, ну, трошечки так кидануло. От, е, і мій наводчик не розтірявся і почав лупити серію туди, в ту сторону тих танчиків. І останній танчик він, на щастя, підбив. Потім піхота забрала його собі як трофей, там проводка просто вигоріла і все. Яка в них тактика? У них немає ніякої тактики, у них тільки на меті стоїть вбивати, нищити, руйнувати і ламати людське життя. У них немає ніякої тактики, вони нічого не притримуються. От, е, тактика в них хіба що схожа, як і під час фінської війни, під час Другої світової війни, просто валить кількість.
Воював під е, Сєвєродонецьком, е, там отримав м, поранення. Із його розвідгрупи двадцяти двох чоловік вижило тільки шестеро. І зараз знову вирушає в Луганську область, тому щоб давати люлей цим оркам. Я вірю, що перемога буде обов'язково за нами. Нехай їх там буде хоч і в п'ятдесят разів більше. Все одно наші люди більш мотивовані, більш навчені, і перемога буде тільки за нами.